Власник кафе в передмісті Гавани організовує своє життя та бізнес в умовах регулярних вимкнень світла. Він каже, що іноді електропостачання відключають на 4 години, іноді на 6. Для цієї пори року це незвично, адже погода прохолодніша, тому попит на електроенергію невеликий.
El cubano como se acostumbra, se acomoda a las cosas y bueno, crea su estrategia, pero bueno, es muy incómodo y bien molesto.
Як кубинці ми вчимося адаптуватися, створювати стратегії, але це незручно та втомлює. У цей час школярі повертаються з уроків, дорослі готують щось удома, а світло вимикають.
Personas que trabajan se están preparando las cosas en la casa y bueno, pero entonces el apagón.
Доводиться чекати приблизно до 8 вечора.
A las 8 de la noche esperamos que sea hasta esa hora.
Влада каже, що причина надзвичайно довгих відключень у нестачі палива.
Se mantiene una indisponibilidad grande del combustible, tanto en la generación distribuida como en los emplazamientos de MOA y las centrales flotantes.
На електростанціях та плавучих станціях існує величезний дефіцит палива, тож це впливає на надання послуг з електропостачання.
Утім, як свідчать дані, країна отримує достатньо палива для нормального електрозабезпечення. Загалом острову треба коло 125 тисяч барелів нафти на день. Куба щодня в себе видобуває близько 40 тисяч барелів, а також отримує орієнтовно 57 тисяч барелів на день із Венесуели. Ще 23 тисячі барелів надходить із Мексики і приблизно 7-10 тисяч з інших країн. Експерти кажуть, що річ не в постачанні.
We do not see Cuba's fuel shortages as an external problem.
Ми не вважаємо, що проблема з нестачею палива на Кубі пов'язана із зовнішніми факторами.
This, in our opinion, could be an internal problem, problem in the refining sector, problem in logistics, storage, the tankers and cabotage that run between Cuban ports.
Ми гадаємо, що це може бути внутрішня проблема, проблема в нафтопереробному секторі, у логістиці, зберіганні, танкерах та цистернах, які курсують між кубинськими портами.
Влада Куби вже запропонувала вихід. Вона хоче уп'ятеро підвищити ціни на пальне, які зараз субсидує держава.